Солдати Р Ф на окупованих територіях заселяються в квартири, у яких ще залишилося опалення. Окупанти провалили вже другий опалювальний сезон, централізованого опалення у містах практично не залишилося. Тепер мерзнуть самі. Українцям в окупації пропонують опалювати квартири вугіллям. Ті, кому не вдалося отримати паспорт та зареєструвати житло за російськими законами, ризикують залишитись без квартири або жити через стінку з новими сусідами-росіянами. Докладніше у цьому відео. Російські командири намагаються знайти квартири з опаленням у тимчасово окупованих містах для поселення особового складу. За повідомленням Центру національного спротиву, у Токмаку місцеві комунальники надають списки тих квартир, де власників давно не було вдома, але самі квартири підключені до тепломереж. Саме в такі квартири і заселяють особовий склад армії Р Ф. Торік росіяни відновили резервну гілку газопроводу, завели газ і в Токмак, і в Бердянськ, і запустили опалення, але частково. І з настанням холодів почали заселятися до квартир з теплом.
Помешкання громадян і були, є на змішаній системі опалення, тому, відповідно, може, не всюди є централізоване опалення, тому що люди використовували і електрично, і електричне опалення, і газове опалення автономним способом. Військових в зимній період цікавить те, що більш зручне житло, що більш комфортне, що більш готове, так би мовити, до е, проживання там, ну, цей, цей, може, суворий буде якийсь зимовий період.
В окупованому Бердянську росіяни штучно гальмують паспортизацію, обмежили видачу паспортів. Поки мешканці міста без російського документа, вони не можуть підготувати паспорти готовності для своїх квартир, а отже ризикують не тільки залишитися без опалення, а й без власної квартири. Так працює схема, за якою призначена Росією адміністрація виживає людей з квартир і складає списки незайнятого житла тих, хто виїхав із окупації. Так звана влада скасувала електронну чергу і тепер видає не більше півсотні паспортів на день, хоча щодня в чергах понад сто мешканців міста, які намагаються врятувати своє житло від заселення чужинцями.
Ми ж розуміємо, що там було не про паспорти готовності. Ці повідомлення були про реєстрацію і про облікування порожнього, порожнього житла. До цього процесу долучалися О С Б Б. Зараз це на професійному рівні організовано. Ну, це вже гуртовий, гуртовий почався віджим житла. Е, знову ж таки, повертаючись до того, що фізично житло віджималося з перших місяців.
От. І от сьогодні вони намагаються привести все житло до такого вигляду, що воно або є зареєстрованим, або є в зоні ризику, потенційно підлягає націоналізації. Такі випадки є щодо людей, які розуміють, що в них взагалі перспективи вкрай погані, тому що і паспорт сьогодні отримати неможливо навіть для цих, для цієї мети.
Окупаційна адміністрація вже другий рік як провалила опалювальний сезон, і частина житлового фонду у захоплених містах без тепла. При цьому окупанти самі заселяються у максимально комфортні будинки. І якщо в частині міст окупованих областей вціліли комунікації, то в таких містах, як Маріуполь, проблеми з опаленням будинків не вирішено досі, незважаючи на те, що окупанти збудували там кілька котелень. Лише тридцять-сорок відсотків будинків підключено до опалення, каже Петро Андрющенко. Карти тепломереж у місті немає.
І на сьогоднішній день приблизно тридцять відсотків багатоповерхівок залишається без опалення і залишаться без опалення до кінця опалювального сезону, через те, що фактично це е, знаходиться дома в стані руїни або напівруїни, ну, принаймні людям вставили вікна, там є електрика, на щастя, і люди більшою, значною мірою зможуть е, опалюватися хоча б так, да? Розміщуються по тих квартирах, де вони впевнені, що не буде проведено заселення. Не лише військові і цивільні окупанти зараз взагалі масово заселяють, і Лівобережний район зараз вже почали зміща-, зміщувати, ну, потрохи перекочувати в інші райони. Квартира визнається як така, що без хазяїна переходить у власність е- Російської Федерації по факту. І все, і далі ордер на цю квартиру буде. Тобто це в них там врегульовано, да, в лапках.
Таку тактику використовують скрізь, не виняток і Луганська область. У Сєвєродонецьку росіяни діють за класичною схемою, обирають залишені людьми квартири з опаленням. А тим людям, хто залишився без тепла, пропонують топити квартири вугіллям.
Окупанти нещодавно заявили, що будуть видавати вугілля тим, у кого не було відновлено опалення. Як топити вугіллям в квартирі, це, ну, також нікого не хвилює. Така ситуація у всіх містах поблизу, це Лисичанськ, Рубіжне, Кремінна, Попасна. Якщо по Сєвєродонецьку вони викладають списки житла, яке піде в так званий маневрений фонд житловий, тобто туди ці квартири будуть відбирати і туди будуть заселяти людей, як вони кажуть, то є випадки, коли ми дізнавалися, що на деякі адреси заселяли саме російських військових, але цих квартир в списку не було.
Тобто це ніде не висвітлюється, і так, факти заселення є.
Схоже, облік кількості захоплених росіянами квартир українців ніхто не веде. Інформація прихована. Процес нагадує самозахоплення та мародерство. І якщо спочатку росіяни займали будь-які порожні квартири людей, які евакуювалися з тимчасово захоплених територій, то з настанням холоду почали обирати апартаменти з опаленням, часом незважаючи на те, що там все ще живуть власники житла. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.